Слава Україні та Збройним силам України! В етері коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Ще не вийшов ремейк першої частини «Мертвого космосу», а розробники вже продумують другу частину. Щоправда, до заяв чи анонсів діло не доходило. Але якщо ремейк буде успішним, то й продовження не забариться.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
А тим часом Capcom взяла і заанонсувала, що новий Resident Evil Showcase відбудеться 20 жовтня. Чекаємо, не дочекаємось подробиць ремейку четвертої оселі зла. Ні, Microsoft і досі не поглинули Activision, але попри намагання Sony завадити цьому процесу, він все одно на крок ближче до завершення. Від сьогодні The Sims 4 стає фрі-ту-плейною грою.
Я офігів, Валера.
До того ж Electronic Arts пообіцяли робити більше доповнень, які, звісно, як і попередні, продаватимуться окремо. Цікавий факт, якщо зібрати всі доповнення в один бандл та придбати їх у Стімі, вийде майже 30 тисяч гривень.
Я офігів.
Розробники з Obsidian повідомили, що не проти створити новий Fallout. Від початку, як Філ придбав Bethesda, прослідковувався його геніальний та зловісний план зі створення другої частини Fallout New Vegas.
Прекрасний план, неперевершений.
Проте далі розробники повідомили, що не розробляють нічого під цим брендом, але не проти того, якщо така можливість буде. Одним словом, як тільки, так зразу. Інтернетами ширяться чутки, що Sony розіслала деяким компаніям нові покращені девкіти PlayStation 5. І начебто це прототипи Pro версії консолі. Особисто я, сидячи на PlayStation 4 Slim, чекаю Slimку 5.
Хитра срака.
Нові драйвери від Nvidia, а саме 522.25, провокують артефакти в кіберпанку. Геймери в шоці, CD Projekt Стосується це наче тільки 30-ї серії відеокарт, та вже оперативно фікситься.
Розводить руками.
Іноземні заможні блогери вже грають у God of War Ragnarok, щоб до виходу гри встигнути написати огляди. Колись таке буде і в українській ігровій спільноті.
Та це станеться не сьогодні!
Ну а поки я дякую всім спонсорам моєї ранкової кави за сумісництвом шаленої мотивації, ну і звісно ж придбання якогось ексклюзивчика PlayStation на старті. Огляд обіцяти не буду, але проходження можете глянути на другому каналі. На цім все. Я твердо впевнений і переконаний, що ми з тобою ще побачимось в інших місцях інтернетів. О, і ледь не забув. До середи!